Будівля, яку терміново треба рятувати. Синагога у селі Струсів побудована на початку XVIII століття. Про це свідчить напис над центральним входом.
Напис засвідчує, що частина синагоги була добудована в цьому 1861 році, а сама синагога, первісна будівля, яка була трішки менша, ніж зараз вона є, важко датувати, ну, напевно, що початок 19-го, але, можливо, і друга половина 18 століття.
В часи Другої світової війни приміщення синагоги досить добре збереглося, незважаючи на те, що всі євреї в околицях були практично винищені німцями, а вже після війни релігійну споруду почали використовувати в інших цілях.
Пилорама була, не можу сказати, коли вона тут з'явилася, але вона десятки років існувала до початку 1990-х років.
А тепер з будівлі місцеві зробили практично смітник. Всюди пляшки з-під алкоголю, бите скло, а перекриття обсипається на голови. За словами місцевого краєзнавця, в такому стані синагога довго не простоїть.
Зараз активно відбувається руйнування, тому що дах просідає, шифер руйнується, опади, які потрапляють на територію синагоги, знищують її. Ну, таким чином, можливо, десяток, можливо, кілька років мине і впаде дах, впадуть стіни.
Тому важливо зберегти її, адже в 1993 році синагогу визнали пам'яткою архітектури місцевого значення, але такий статус вона отримала лише на папері. Струсівські депутати після того мали б виготовити усю необхідну документацію, однак цього не зробили. А коли село увійшло в Микулинецьку громаду, то документів на споруду синагоги не було.
Ні, вона на балансі не перебувала, тому що <clears throat> коли створилася Микулинецька територіальна громада, ми перебирали всі справи зі сільських рад, які були включені до Микулинецької територіальної громади, цієї будівлі на балансі не було. Вона нам не була передана. Вона взагалі, ну, будь-які відомості, будь-що там не зазначалося про цю будівлю.
Теребовлянська прокуратура подала позов до Тернопільського адміністративного суду, аби Микулинецька селищна рада все-таки взяла на баланс синагогу.
Встановили, що вказана пам'ятка архітектури у селі Струсів Микулинецької територіальної громади перебуває під загрозою остаточного руйнування і знищення. Відсутність власника впродовж тривалого часу унеможливлює укладення охоронного договору з органом охорони культурної спадщини та проведення реставраційних робіт.
Голова громади зазначає, готовий взяти синагогу на баланс, але лише як безхазяйну споруду. Адже ще треба довести, що це справді культова будівля, а не промислова.
Так як синагога, хоча Хоча статусу синагоги нема, це просто будівля, безхозна будівля. Ми поки що її можемо прийняти на баланс.
Та й коштів на ремонт синагоги немає. Бюджет Микулинецької ОТГ – 60 мільйонів гривень, а знайти додаткових кілька мільйонів лише на цю будівлю нереально.
На мою думку, не менше 10-15 мільйонів потрібно грошей. Це при умові такі, що ну, не буде якихось додаткових вимог відносно, ну, якихось там як культової споруди.
Суд, який має встановити власника синагоги, відбудеться вже за кілька тижнів. Але в Микулинецькій громаді додають, що вже почали готувати документи. Чекати на інвентарні справи, висновки спеціалістів доведеться більше року. За цей час у громаді сподіваються знайти додаткові кошти, щоб хоча б законсервувати будівлю синагоги.